Гірко те, що ми, українці, починаємо звикати до війни. Ранок в нашому місті почався десь так близько 4-ї ранку, почався з сирени тривоги, з повітряної тривоги, і летіла велика кількість шахедів, мопедів у напрямку нашого міста. Було дуже гучно, небо ревіло і гриміло. Але, дякуючи Господу Богу, близько 8-ї години ранку були вибухи, були. Але, дякуючи Господу Богу, дякуючи Збройним силам і нашим протиповітряним силам, здається, все обійшлося. Видихнули. Я принесла відро води, моя собака, аутіст, уявив, що то бій з тінню, чи що, я не знаю, що то з ним коїться. Отака в нього реакція. Ранкова реакція, щось він там себе уявив, я не знаю, рицар, рицар і ричить, і скаче, і пригає. А я з відром води намагаюся настроїти себе, що треба трохи полити свої орхідеї. Також набрала ще відро води, замочила помідорки. Хочу сьогодні трохи законсервувати помідорок найпростішим способом, холодною водою з-під крану. Також хочу сьогодні трохи вареничка зварити. Але що робити, знов включилася повітряна тривога. Тепер балістика летить. Летять швидкісні ракети і знов несуть розруху. Забула привітатися. Раночку вам, мої любі. Гарного, тихого, мирного раночку. Я перемістилася на кухню і прихопила з собою оцю красуню. Думаю, поп'ю кави, помилуюся своєю красунею, вам покажу, розповім про неї, поки продовжує лунати повітряна тривога. П'ю каву з такими ось цукерками. Пам'ятаєте, я вам колись розповідала, коли казала, що ми, українці, ми об'єднуємось і, знаєте, найщиріші почуття, найщиріші відгуки нашої душі, вони виявляються саме у тих ситуаціях, коли не гаразд, коли біль, сум, коли тривога, коли біда приходить. Отак і я знайшла собі ще одну сестру.
Зовсім незнайома жінка, яка мешкає у місті Рівне. Просто ми з нею були друзями на Фейсбуці. Написала мені в особисті, що їй конче потрібно зняти десь на тиждень квартиру в нашому місті. Що я можу їй запропонувати? Лише запросити до себе в гості. Зовсім незнайому людину, яка за тиждень, поки вона була у нас, стала мені дуже рідною і близькою людиною. І ось вона мені вислала декілька рослинок із своєї колекції поділок і цукерок. Тепер сидю і п'ю каву із цукерками. І дякую своїй сестрі, орхідейній сестрі, україночці Оксанці. Милуюся оцією катлейкою. Я вам про неї також розповідала, що не пам'ятаю, у 22-му чи ще в 21-му році я продавала свої дендробіуми, а людина запропонувала мені обміняти. Каже, а давайте я вам вишлю свою катлею, а ви мені свої дендробіуми. Ну, чому б і ні? Отак у мене з'явилася оця природна видова каттлея jenmanii варіації серулія. Дуже красива орхідейка, яка середнього розміру, не крупна, вона прийшла в доволі поганому стані. Відверто кажучи, я коли відкрила і подивилася на неї, я схопилася за голову. Думаю, господи, я людині відправила такі справні, такі гарні дендробіуми, а отримала щось таке незрозуміле. Коріння немає, листя все апельсинова корка, це видова природна орхідея. І, ну, знаєте, якесь гібриди поставити на коріння набагато простіше, ніж поставити на коріння вбиту видову катлею. Але ж все ж спробувала. І знаєте, вона виявилася дуже-дуже живучою. Вона гарно почала ростити один ростик, потім інший ростик. І ось її квіточка. По-перше, що подобається мені в цій катлейці, так це саме те, що вона зростає дуже-дуже компактно. В неї дуже маленький шаг ризоми і отака величезна кількість псевдобульб вміщується в одному простому горщику, в яких зазвичай продають фаленопсиси. То горщик розміром 9 см.
Як бачите, ось в неї був іще один бутон, але я так, мабуть, затягала цю катлею, що чи зламала, чи зачепила, чи просто не витягла вона, вона скинула один бутончик. Але одну квіточку все ж таки вона мені показала. Вона має дуже такий, знаєте, приємний парфюм, аромат, але то не на мій смак, бо аромат солодкий. Я більше полюбляю аромати гіркі. Ви знаєте, я хоч і жінка, але мені більш до вподоби чоловічі духи, ніж жіночі, квіткові. От полюбляю я щось таке, знаєте, гірке, таке з ароматом якоїсь полині, там, з додатками там цитрусу або ще чогось. Ну, пахне вона солодка. Добре, що аромат той не настільки сильний, щоб заполоняв усю кімнату. Лише коли поряд з нею стоїш, то відчувається аромат дорогих солодких парфумів. Отаку вона має чарівну губу. І квіточка в неї розміром, я не знаю скільки, не можу навіть вам сказати, лінійки немає, ну десь може сантиметрів 14, десь отак. Ось, бачите, ось моя долоня і її квітка. Правильні, красиві форми, оце загнута сепалія, мені дуже до вподоби таке. І крила, крила голубів. Дуже шикарно виглядає. Колір голуб такий, знаєте, ну трошечки такий блакитний, але більше, як мені здається, коли пишуть серулія, то ну, я б не сказала, що вона прям так блакитна. Більше таке, знаєте, блакитно-бускове, але все рівно дуже-дуже чарівно і красиво. І тішить мене те, що, незважаючи на те, що це видова природна орхідея, вона дуже легко зростає і, як бачите, квітне у домашніх умовах. В яких умовах, ви запитаєте мене? На поличці із штучним освітленням. Вона ніколи не була на підвіконні, вона ніколи не бачила гарних перепадів температур і ніколи не бачила сонячного світла. Вона зростає постійно під лампою, під штучним освітленням. І, як бачите, вона квітне. Тож ця орхідея однозначно залишається в моїй колекції. Невелика, шах ризоми гарний, великі квіти.
Ароматні. Аромат хоч і солодкий, але він ненав'язливий і, як виявляється, дуже проста в зацвітанні. Сирена замовкла, можна зайнятися і домашніми ділами. А на цьому у мене все. Бажаю вам, мої любі, здоров'я, миру, терпіння і мужності. Ми витримаємо все, ми переможемо, ми рятуємо свою країну, своїх дітей, свою культуру. Все буде Україна. Слава Збройним силам, слава нашим ППО. Дякуємо Господу Богу, дякуємо всьому світу, цивілізованому світу, які не залишають нашу країну в біді. І ганьба тим, хто на тлі війни, на тлі вбивств мирного населення продовжують спілкування з Російською Федерацією, постачанням зброї для вбивства. Бог їм суддя, він покарає.